Починається пленарний тиждень, а разом з ним і купа зрад, які пов'язані з тим, які законопроекти хочуть начебто голосувати народні депутати. Так як я є одним із них, то хочу одразу підняти тему законопроекту 10311, який вже нашумів в інтернеті як законопроект, який начебто має посилити владу для масових протестів, тобто розгону масових протестів, і суттєво розширює повноваження Національної гвардії, які так само хочуть ставити на порядок денний цього тижня. Багато вже чого було сказано, написано щодо цього, і я вже бачив, чесно <laughs> говорячи, новини, що вже парламент типу проголосував за це, що, м'яко говорячи, не так. От давайте сьогодні розберемося, що є правда, що є ні, про що цей законопроект, і головне, що з ним буде. Тому що, ну, відверто говорячи, багато зради і мало інформації такої конструктивної, яку я бачив по цьому питанню, і бачив по вашим коментарям, що вас це турбує. А я нагадаю, до речі, що ви на каналі Залізний нардеп, де ви можете і треба ставити коментарі, щоб ми робили такі відео на ваші запити. Мене звати Ярослав Железняк, і зазвичай ми шукаємо, куди йдуть ваші гроші, але сьогодні розберемося якраз, що ж за зраду готує парламент на цьому тижні. Чи, скоріше, не готує, але про це в кінці відео. Отже, минулий тиждень завершувався тим, що вийшла новина від наших друзів Центру протидії корупції, які заявили, що Комітет з питань правоохоронної діяльності підтримав до другого читання, ну тобто фінальна версія, законопроект, який надає Національній гвардії надзвичайно великі права, в тому числі проти громадян, які будуть приймати участь у масових заворушеннях. Ну і тут понеслась зрада-зраденька по всім каналам, причому, відверто говорячи, багато почали маніпулювати, придумувати конспірологію, навіщо це влада робить, що це тягнуть, що це вже готується до виборів. Я хочу, щоб ми зараз коротко проговорили, про що цей законопроект, чому справді він поганенький. Друге, як, в принципі, розвивається ситуація з його підготовкою. Третє, яка перспектива і чому багато конспірології, яку ви чули, вона, ну, м'яко говорячи, конспірологія для клікбейту, а не для того, щоб вам сказати правду. Отже, що відбулося? Був законопроект про Національну гвардію. Там справді є певні питання з їх повноваженнями. Цей законопроект був підготовлений комітетом з питань правоохоронної діяльності.
Так у нього, чесно говорячи, репутація, але, тим не менш, був підготовлений 5 березня, і таблиця опублікована 11 березня. Відповідно, через багато вже днів з'явилася інформація, першою її проаналізувала Центр протидії корупції, що там надзвичайно збільшені повноваження Національної гвардії. Я ознайомився з цими позиціями, зв'язався з нашими друзями з ЦПК, подивився ефір Олени Щербань, яка готувала цей розбір, і, в принципі, напевно, з нею згоден щодо того, що, ну, м'яко говорячи, законопроект дивний. В чому там головні проблеми? Їх трохи більше, ніж я зараз перерахую, але, пробачте, ми зараз не на ефірі юристів, і я не думаю, що вам цікаво багато юридичних дискусій, які теж тривають щодо цього законопроекту, причому тривають вже багато років. А що там не так? Перше, це питання того, що можна і хочуть розширювати права на використання вогнепальної зброї, причому це стосується якраз проти протестантів на мирних акціях. І умовно немає відповіді, що буде тоді відбуватися, якщо є провокація, нам починає якось хаотично рухатись, і є інтерпретація, знову ж таки, норм закону, які підготовлені на друге читання, це текст, що навіть якщо людина буде намагатися там втікати з міста події з якимось предметом в руках, наприклад, бруківкою, то вже в такому випадку можна використовувати вогнепальну зброю. Що, звичайно, м'яко говорячи, після двох революцій, особливо після Революції Гідності, ну, не дуже гарна норма в руках поганих правоохоронців. Друге, це про фарбування, відповідно, протестувальників, це використання фарби, якими правоохоронці можуть мітити підозрюваних у правопорушенні. Ця фарба, звичайно, може потрапити не на одного порушника, а на десятки мирних протестувальників. Як воно буде працювати, ніхто не знає, як потім це відслідковувати, теж ніхто не знає. Ну, коротше, це окремий блок, який достатньо дискусійний навіть попри цей законопроект, але в законопроекті він є. Третє – це питання використання шокерів, сльозогінного газу, кийків. Я одразу скажу, що ця дискусія, вона триває вже 5 років, вже було, напевно, 2 чи 3 закони, які провалювала Верховна Рада щодо про взагалі електрошокери і розширення можливості їх використання правоохоронцями. Є окрема дискусія, хто несе відповідальність, якщо цей шокер був застосований проти людини, наприклад, з значними вадами серця, і це призвело до смерті. Ну, коротше, Це теж є в законі, теж є потенційним зловживанням силовиків. Силовики говорять про те, що це краще шокер, ніж вогнепальна зброя. Дискусія, ще раз, живе окремо, і от тут вона в законі теж з'явилася. Далі про використання дронів. Ось з дронами, мені здається, тут взагалі дуже важливо зрозуміти, що це по факту єдиний така новаційний блок, який ніколи не застосовувався в якихось документах нормативно-правового характеру, постановах, указах уряду, і які так чи інакше вже виконувала Нацгвардія і інші правоохоронці. Що пропонується, що можуть бути дрони, вони будуть спостерігати за людьми під час мітингу. Знову ж таки, дискусія, як це керується, хто відповідає, якщо щось піде не так, як будуть контролювати відслідковування, якщо можна так сказати. Коротше, великий блок, достатньо, мені здається, тут є нормальні аргументи у обох сторін, і, знову ж таки, вся дискусія так чи інакше приходить до того, що норми написані двозначно, і люди починають з цього обурюватись, в тому числі в соціальних мережах. Ну і останнє, мені здається, найбільш проблемна частина для цього законопроекту – це нечіткі формулювання в законі, які можуть призвести до зловживань. Приклад, який наводили, якщо не помиляюсь, ті ж самі Центр протидії корупції, це питання терміну «озброєна особа». Воно широко трактується, відповідно, це може бути людина реально зі зброєю, може бути з якимось предметом, і що стане, звичайно, в випадку закону причиною застосування проти нього сили. Тут важливий момент. Ми говоримо про закон. І взагалі дуже добре, що багато речей, які раніше існували у вигляді нормативно-правових актів, стають предметом вже закону. Тому що закон ти не зміниш, і ми хоча б знаємо про ці зміни, так як робота парламенту відкрита. Робота уряду не відкрита. Навіть для мене не відкрита, я не можу подивитися, як народний депутат, нормальне засідання уряду. Відповідно, ми, як люди, зацікавлені, в принципі, в тому, щоб було більше таких речей деталізовано в законодавстві. Це допомагає нормальним правоохоронцям, це допомагає і правозахисникам, і в цілому всім громадянам України. Проблема в тому, що багато норм по трактуванню юристів, з громадських організацій, з правозахисних написані в цьому законопроекті дуже широко. І, відповідно, нам важко буде сказати, а іноді неможливо, чи там буде це нормальне застосування, чи це буде якийсь поганий правоохоронець крутити цей закон в свою сторону, і якщо він його порушить, не понесе покарання. Тут я хочу дати позицію для балансу вже і Міністерства внутрішніх справ. Вони якраз на це і звертають увагу. Вони говорять про те, що, шановні громадяни, Які обурилися цим законом, насправді багато чого з цього є в постанові уряду від 17-го року, і, відповідно, ці норми переносяться в закон. Тут правий Мін внутрішніх справ, що справді така постанова є і інструкції є. З іншого боку, ну, якщо ви пишете закон, його важко міняти, це не інструкція і не постанова, бажано його написати одразу нормально, про що, в принципі, всі адекватні люди говорять, що окей, треба обговорювати нормативку і, відповідно, вже виписувати закон з більш чіткими, недвозначними формулюваннями. І тут ми переходимо до головної частини, взагалі, що буде з цим законом і яка його доля. Дивіться, я вам хочу показати буквально два слайди. Перший – це слайд, коли цей закон був прийнятий в першому читанні. Він був прийнятий рік тому, а внесений в парламент ще набагато раніше. Відповідно, якщо ми хочемо зрозуміти, чому закон так мляво рухався, то до цього є одне просте пояснення, воно максимально зрозуміло. Всі фракції, включаючи фракцію коаліції, чудово розуміли, що, ну, м'яко говорячи, тематика, яку важко комунікувати. Ось якраз переконалися. І, відповідно, його постійно знімали з порядку денного, просто для того, щоб не дратувати населення і, відверто говорячи, тому що і так все є в нормативці, тому, ну окей, зараз не час вписувати це в закон. Що стало причиною скандалу? Так це те, що з незрозумілих причин в порядку денного на цей пленарний тиждень з'явився, ну, який от буде в кінці, відповідно, березня, цей законопроект з'явився в четвер, шостому порядку денному. Ось у мене є наша повістка, він зараз є. Він з'явився як попередній порядок денний. Відповідно, це означає про те, що парламент його ще не схвалив, і не факт, що ми будемо його розглядати по цьому от переліку. Але він з'явився, всі здивувалися, тут комітет провели і, відповідно, піднявся хайп. Я зараз записую вам відео, якраз коли має відбутися от якраз діалог між всіма фракціями щодо остаточного порядку денного. Моє щире переконання, що законопроект з порядку денного знімуть і повертатися до нього не будуть. Щонайменш зараз багато моїх колег так чи інакше якраз сигналізують про те, що законопроект розглядатися не будуть, його там відправлять на повторне обговорення, ніхто не буде там великі скандали тут робити, ну і відповідно ризик піде сам з собою.
Інший варіант, якщо він залишиться, моє, знову ж таки, глибоке переконання, законопроект просто провалять, тому що на нього голосів не буде, і я не бачу, відверто говорячи, щоб його тягнув Офіс президента, я не бачу багато підтвердження конспірології, що це хитрий план. Ну, коротше, не так збираються голоси, коли це важливий законопроект. Я подивився на те, що пишуть в наших чатах, я поговорив з колегами, їм байдуже, навіть колегам з правоохоронного комітету, не те, що дуже вони хочуть цей законопроект кудись тягнути, вони щиро говорять, що окей, ну, напевно, зараз не на часі, якщо таке суспільне збурення. Тому я поки от вам записую цей текст, ставлю на те, що законопроект знімуть. Будемо мати більше інформації на моменті монтажу. Я думаю, що я додам ще пару слайдів, які будуть або підтверджувати те, що його зняли, або спростовувати. Подивимося, як буде розвиватися події. Щонайменш ви дізнаєтесь це з перших вуст, тому що ви на каналі Залізний нардеп, мене звати Ярослав Железняк, і певні інсайди, я думаю, що по роботі парламенту точно знаю раніше, ніж багато інших. Залишайтеся з нами. І маленьке доповнення до відео, тому що його пишу трохи пізніше вже засідання голів фракцій. Так, справді, законопроект зняли, тому все, ризик відміняється. Щонайменш ви тепер зрозуміли, що це точно не зрада.